Жителі Мізу скаржаться на погану дорогу. До редакції телебачення громади звернулися мешканці вулиці Кедрової. Люди розповіли, що проблеми з дорогою в них почалися ще у 2018 році після прокладання труб каналізації. Після завершення робіт покриття не відновили. В період дощів їх вулиця перетворюється на суцільне болото. Щоб показати проблему, провели нашу знімальну групу своєю вулицею. Жителі вулиці Кедрової звертаються до влади для вирішення питання.
Це почалося тоді, коли нам провели тут каналізацію. Каналізацію провели знизу до верху, не знаю, чи вони її закінчили. Це вже не наша проблема, але то, що вони нам спортили нашу дорогу, ту, що ми тут жили, ось нехай люди всі скажуть, ми збирали гроші, самі собі купляли сюди підсипку, підсипали, а просто що вже ж невозможно, тому що ми пенсіонери вже, де ті гроші брати, щоб кожен раз можна було сюди підсипати підсипку. Всі калюжі на нашій стороні. І ні дітям не пройти в школу, ні в садик не завести, до нас не ходить ні одна машина. Ми просто хочемо попросити, щоб нам хоча б зробили яку-небудь підсипку. Ми вже не просимо ні асфальтової дороги, нічого такого ж дорогого, як той казав. Але щоб тільки була нам яка-небудь підсипка. Ми просимо ісполком, щоб нам допомогли.
За всю вулицю вони щось і забули, хоча обіцяли нам железно, розковирять, розковиряли. Но в то время, як вони ковиряли, ми говорили, хто буде дорогу робити. Все ми зробимо, все ми зробимо, все буде. Ну і от, до сих пор роблять. І що ви думаєте, розковиряли, трошки загладили болото зверху, отак перемісили все, хоча ми це все вложили за свої гроші до цього. Хоча б хоч відходи, асфальт або БУ, чимось хоч засип, хоч чимось.
Це жесть, це не одна машина, ні. А ще як скажеш, що на Кедрову їхати, то ніхто не чує тебе. Оце вже люди, які знайомі, що знають, що це наш номер, оце соглашаються, бо знають, що ми з дитиною. Хоча б переулки, щоб ці переулки зробили, щоб сюди дитяча площадка, ну, там дитяча площадка, тільки автобус забирає школьників, вийти сюди дитині, автобус уже не забирає, бо там нема остановки. А дитині йти до школи треба. Як?
Під час зйомок наша знімальна група побачила чоловіка на іншій вулиці. Він ремонтував ділянку дороги на вулиці Тіниста. Житель Мізу розповів, що для ремонту дороги на своїй вулиці вони разом з сусідами скинулися коштами на матеріали.
Мы строим свой дом, как говорится. Так получилось, что лили сюда остатки бетона. Ну, по мере возможности, по стройке были остатки, мы старались делать работу. До этого здесь люди, которые проживают раньше нас, они тоже остатками заливали, где у них были возможности, и лили с той стороны, и вот дошли до вот этого участка, вот все свежее. И получилось так, что у нас тут остался этот кусочек. Мы посчитали, попросили строителей, чтобы высчитали нам кубатуру.
Получилось не очень уж и много, но не так уж и мало. Поговорили с соседями вокруг, кто рядом, кто ездит здесь дорогами. И решили, что мы можем, кроме нас никто это, наверное, не сделает. Потому что мы так поняли, что никто тут ничего не собирается делать, к сожалению. Вот этот участок как раз было вообще просто болото такое, что сюда даже таксисты не хотят ехать, чтобы забрать людей на адресе или что-то привезти. Потому что здесь такие, ну вообще ужас тут было. Они по асфальту едут, а добраться туда на адрес, даже такая проблема существовала. В городе все делают, в Южном, это хорошо. А здесь такое ощущение, что тут люди какие-то миллионеры живут или что, что сами должны делать это или что. Ну, как-то так. Ну, как-то выглядит не очень. Поэтому решили сделать сами, никого не ждать. Как бы по нашим возможностям. Соседи поддержали, очень приятно было. Мы как-то организовали это все, собрали до кучи. И получился итог довольно-таки неплохой. Мы довольны.
Ми звернулися за коментарем до голови ОСМ «Вікторія». У телефонній розмові Олександр Чабанов повідомив, що знає про проблему з дорогою на вулиці.
У нас внески 300 гривнів в рік. Внески. І у нас додаткові внески – це ті внески, за які ми потім оплачуємо вивіз листви і гілок в осінньо-весняний період. Кошти ті, які ми збираємо по 300 гривень, не всі люди здають. Відповідальність за ці дороги несе Южтранс. Це не наша дорога, не наша собственность, як ОСН Вікторії. Це є дороги громади. Ми неодноразово писали і заявки, і пропонували ремонт по цим ділянкам, не просто підсипки якісь робити, а прямо робити капітальний ремонт. У 2020 році у нас була програма, і ми три заходи, ми тоді внесли три дороги будівництва по МІЗу на програму ЖКХ, для того, щоб в програму було виділені потім кошти на будівництво цієї дороги. Наступного року, якщо все буде хорошо, будемо старатися, щоб у нас все ж таки вийшло підсипати цю дорогу. У нас позапрошлому году вийшло три вулиці майже підсипати. В цьому році, ну, така виникла ситуація, що не вийшло, не встигли. Наступного році я планую, що у нас вийде підсипати цей кусочок дороги, перехрестя Квіткової Кедрової до вулиці, по вулиці Кедрова до вулиці Виноградної. Я хочу наголосити, що за це повинна думати міська влада. Ми зі свого боку, як юридична особа в ОСН Вікторії, неодноразово писали листи, і в виконкомі всі знають, і депутатський корпус знають. Всі знають про цю нагальну проблему.
Мешканці Мізу вже були на прийомі у секретаря ради. За словами Олександра Павленка, управлінці шукатимуть можливості вирішення проблеми.
На тих вулицях, де зараз є скарги від мешканців, немає твердого покриття, його і не було. Там була земляна дорога. Після проведення робіт підрядник спланував усі ділянки, але через ось декілька років, так як це все одно це більш же рихлий ґрунт, він же не, як це сказати, не укатаний роками, вийшло таке питання, що там образовується додаткова грязь, образуються якісь просадки, які треба планувати. Але тоді, коли на кінець виконання об'єкту приймали ці роботи також ОСМД «Вікторія», орган самоорганізації, вони теж дивилися, і тоді планування робіт виконувалося, і були зауваження, які додатково були усунуті. Підсипати це треба розуміти, де взяти цей сипучий матеріал. Наприклад, раніше ми як робили якусь підсипку, коли ми робили капітальний ремонт якихось вулиць, і там було фрезування асфальтного покриття старого. Цю крошку фрезеровану вивозили на територію Южтранса, де вона зберігалася, і якщо по потребі вже робилося ось так ось поточним методом якихось підсипання ямок окремих чи там якоїсь частини вулиці. На жаль, спочатку війни, ви розумієте, дуже важкий стан, і такі роботи зараз не дозволяють капітальний ремонт вулиць. Був прийом мешканців, і зараз це питання взяли на контроль і буду думати, як саме вирішити це питання, як цей щебінь чи щось закупити, чи знайти десь його, чи може ось як було по аналогії з кашарами, що допомагав порт Южний з підсипкою демонтованого матеріалу. Тобто треба дивитися, як це питання можливо вирішити. Тобто є декілька варіантів, який саме буде простий, доцільний і раціональний, це вже поки що визначається.
Більше про ситуацію із дорогою на Мізі дивіться у програмі «Об'єктив».